Всім бадьорого дня. друге квітня, сонечко світить, кіловатики залітають. Зараз приблизно восьми панелек, получається там три і чотири кіловати, десь дванадцять і дев'ять ампер. То показники чудові. Вчора, на жаль, у нас шурував дощ, туман, не було часу зняти. І так, що по показниках за березень? В березні все було досить непогано. Ех, виробітка становила двісті сорок три кіловати. Це більше, ніж в лютому. І по нічному тарифу я закачав всього двадцять кіловат. Тобто платіжка обленерго пішла на п'ятдесят п'ять гривень. Ну, я вважаю, що це чудовий результат. І при тому, що с-, зараз додати панели, ну, чи збільшувати там акумулятор, нема сенсу без, е, підключення зеленого тарифу. А все це, ну, кошти. Тому наразі це оптимальна конфігурація. Так, може, хотілося б додати трохи панелей, щоб перекривати, е, коли похмуро, але знову ж таки, що робити, коли є сонце? Ось дивіться, по березню. Е, мінімальна виробітка становила там два і один кіловат. В порівнянні, це при тому, що день, коли був сніг, там дощ шурував, у лютому мінімальні показники були двісті ватт. Просто наскільки от різниця, коли змінюється кут сонця і хмарність. М, Максимальна виробітка була чотирнадцять і три кіловати. Це спокійно перекриває і будинок, і заряджання автівки. От тепер питання. Е, без зеленого тарифу, ну, ну, пі-, по-, поставити ще панели, гаразд, там, може трохи перекриє воно в пасмурну погоду. Ну, наприклад, додати ще вісім штук. Гаразд, а от в таку сонячну погоду, от що з нею робити без зеленого тарифу? Ну, акум у мене заливається там до одинадцятої години. В одинадцять годин він в мене вже повний. Повний, ну, повністю заряджений. Тобто це просто буде зайва витрата коштів. Е, казки про автономність повну, ну, що ж, може у когось дуже багато зайвих коштів і у вас є можливість, ну, можете зробити собі. Бо, наприклад, взимку по показниках, е, Коли там виробітка от, ну, з восьми панелей двісті ват, то навіть щоб там перекрити, ну, моє денне споживання, то мені треба ще там поставити штук сорок панелей. Куди я їх поставив? Ну і опять же, це все коштує щось. Так що така от справа. Давайте діліться в коментарях, яка у вас виробітка по березню була. Все. Всім подякував за перегляд. Якщо у когось є питання, заходьте в Телеграм, також вподобайки, підписка на канал. Все, всім подякував, на все добре.